Ми перебуваємо саме біля тієї частини нашого ліцею, куди потрапила ракета. Саме це є частиною нашого навчального корпусу. Тут перебував ряд кабінетів навчальних. Ось тут залишки музею. У нас був музей, військовий музей. Саме в цьому музеї ми проводили екскурсії для наших учнів, для учнів нашої громади і також для гостей даже нашої області. Приїжджали до нас саме діти на екскурсію до цього музею. На початку вторгнення в закладі було 444 учні. На сьогоднішній день ми навчаємось дистанційно в дистанційному форматі. В закладі зараз перебуває 232 дитини. На сьогоднішній день ми дуже чекаємо на перемогу України над Росією і дуже чекаємо на відновлення будівлі нашого закладу.